Вітаю, любі друзі! З вами знову Роман на каналі Виноград для початківців. Хочу зробити невелике відео. Два дні тому виноградар Ярослав Линник з Київщини Бориспільського району показував відеоролик свого гібридного сорту Рембо. От, я хочу показати огляд свого гібридного сорту Рембо. От, щоб він подивився, який він має вигляд у мене на виноградній ділянці. А, на жаль, в розвитку даний кущ відстає серед інших, які були одночасно посаджені. Це такі як Хелена, Ландеш, Спонсор, Каталонія. Дані гібридні форми, форми мають вже там в цьому році більш, видали більше десяти виноградних грон. А от Рембо, на жаль, це друге плодоношення, видав буквально там три невеличких гроздочки. От. Але буд... є надія, що в наступному році буде повноцінне плодоношення даної гібридної форми. От. Ну, лоза у нього вже визріла, визріла до другої проволоки, як видно. Даний кущ має ось таку форму листа. От. Ягода на восьме серпня, на восьме вересня Житомирська область вже визріла, ягоду вже можна їсти, набрала цукор, немає кислоти. От, хочу зробити заміри. От, зрізав ягоду Рембо і зараз, зараз зроблю заміри. От, як видно, вага десять і дев'ять грамів. От хочу для прикладу зробити замір кеша, ягода кеша. Ну, кеша шістнадцять грамів. От. На сьогоднішній день кеша залишається один із найбільших по розмірам ягод на виноградній ділянці. А це так виглядає Аркадія. Уже жовта, добирає цукру, з'явився вже мускатний привкус даної, даного сорта Аркадія. Рік в рік вона дає стабільний врожай. Ягода на сонці така стала жовтенька, сон, сонячного кольору. От.
Ось так от виглядає. А це моя улюблениця Лора. Також уже забарвлюється на сонечці. Набирає такий жовто-яскравий колір Лора. А це Кеша в цьому році запилився гарно. Взагалі гороху, ну, майже немає. Ось такі ягоди. Ну, ягоди ще надуваються. От. Всім дякую, хто додивився даний відеоролик до кінця. Всім до побачення і мирного неба.